Наступна маніпуляція у світі іноземних мов стосується онлайн-платформ із вивчення іноземних мов. Одразу скажу, я обожнюю онлайн-платформи, але з ними треба вміти працювати. І ця маніпуляція звучить так. На нашій платформі ви зможете вивчати мову в зручний для вас час. Чому це недолік, а не перевага? Давайте розберемось. Коли ви ходите на курси, ви платите за три речі. Перше – це сама теорія, тобто сама мова. Друге – це за систематичність. Понеділок та четвер. Ви не можете змінювати цей графік, тому що саме навколо нього будується програма, і саме навколо нього будується час для засвоєння навичок. Це надзвичайно важливо, всі викладачі це знають. І третій момент – це мотивація. Тобто є викладач, який змушує вас на уроці працювати. Коли ж ви купуєте платформу, ви отримуєте лише один із трьох елементів ефективного навчання, лише теорію. Тому про систематичність вам треба зробити самому, самому визначити ці конкретні дні, їх не маєте права змінювати, інакше яка ж буде програма, якщо ви змінюєте тривалість між заняттями? Це так навчання не працює. І самомотивувати маєте себе. Тому онлайн-платформа – це лише одна річ. Дві інші ви маєте робити самостійно. То яка ж це перевага? Тому користуйтесь онлайн-платформами, не ведіться на маніпуляцію і знайте, що онлайн-платформа потребує від вас великої кількості роботи. Це зручно, але треба працювати втричі більше.